Дивитись, у мене тут так багато кольорових кульок! Зараз обклею собі всю хату ними. Але як краще зробити. О, а от і підказка. Веселка. Зараз повторимо малюнок. Як на веселці, тоді вийде гарно. Клас! Як вентяне, у мене крутий будинок. Так, що там далі? Кульки! Зараз надуємо. Супер! А їх я повісю на кришу. Чудово! Ой, а що відбувається? Мамочки, будинок відлітає. Ану завжди! Я тебе піймаю, далеко не відлетиш. Ось так то краще. Від мене ще не один будинок не відлітав. А в мене тут м'які іграшки. Тож чому мені не прикрасити ними свій будиночок? Як здорово. А в мене тут є рожевий килим. Він такий похнастий. Мій будиночок буде гарним та м'яким. Зараз все прикріплю на будівельний степлер та готово. Краса. Так, з іграшками я закінчила. У мене самий милий будиночок з усіх. Подивимось, що там ще є. Ой, який гарний котик! І неймовірно довгий. Ось це А, Я знаю, де ти мені згодишся. Ти будеш огорожувати та захищати мій будинок, милашка. От і все. Давайте разом подивимось на мій крутий, який яскравий будинок. Скелемом я завершила. Але треба додати ще чогось. Ого, вигадала. У мене буде не просто домівка, а величезний хагі-вагі будинок. Впізнаєте, це ж Кісі Місі. Моя улюблениця. Ось так. Чудово. Друзі, ви такі молодці. Ваші будинки виглядають нереально класно. Ну а ми йдемо далі. Ей, а ви хочете до мене у гості? То погнали. Ой, якось тут порожньо. Потрібно зробити кімнату в моєму стилі. Трохи моїх крутих селфі не завадить. А ще от сюди я повісю мішень. Ой, щось чихнути захотілось. Ого. Як ця куля потрапила мені до носа, але ідея чудова: наповнимо кімнату кульками! А це що баскетбольне кільце? Супер, повісимо сюди, а тепер можна закидувати в нього мої кульки. Ну-ка, так, прямо в ціль. А тепер спробуємо потрапити в мішень. Трішки поправимо. І так самісіньке яблучко. О, у мене ж є автомат зі смаколиками. Хочу поласувати. Так, так, так. Іди сюди, моя краса. Зараз буде бульбашка. Ну що, запрошую вас до себе в будинок. Тот порожньо і не затишно, але це тільки поки що. Особисто я обожнюю гру тетріс. Тому зроблю стіни в стилі гри. Здорово! А тепер мені потрібен класний килим. Хочете фокус? Іграшка. Стала а ось цього ведмедика з моєю фотокарткою я повісю от сюди. Це подарунок від мамулі. А тут в мене буде крісло, де можна відпочити. А цей куток я поставлю в мій улюблений автомат з іграшками. Дивіться, як я спритно, вмію їх діставати. Клас. Ну і звичайно, неможливо жити в будинку без смаколиків. Мій маленький холодильник з моїми газовками я поставлю сюди. Ну що, час трохи втамувати спрагу. Вибачки Сімісі, але мені потрібно прикрасити будиночок всередині. Тут точно потрібен мій улюблений рожевий килим. Але я вирішила трохи поекспериментувати, тому виріжу з нього ось такі смужки і потім прикрашу ними стіни. А на підлогу викладу м'який килим пазл. Потрясно. На стіну повісю мою улюблену фотографію. І дзеркало з підсвіткою. Щоб я могла красуватися своєю красою щодня. Але чогось тут не вистачає. Точно! М'яких подушок, щоб можна було посидіти. І автомата з попкорном для посиденьок під улюблений фільм. От і все готово. Автоматик, мені потрібна ще одна жуйка. О, Ось і вона. Зараз надуємо круту бульбашку. Ось це так. На ній можна стрибати. Дівчатка, зацініть мій крутий м'ячик. Софі, нам терміново потрібні такі ж. Як же прикольно разом стрибати. Так, це весело, але якось уже не Може, щось інше придумаємо. Та годі, що тобі не подобається, хоча я теж уже втомився. Знаю, до мене прийшла крута думка. Цікаво, що там придумала Майлі. Ого, Майлі, ти відкрила свою лавку зі смаколиками. Софі пригощайся, і я візьму. Це справді дуже крута ідея. О, кавуновий сік неймовірно смачно. Я дуже рада, що вам сподобалась моя ідея. Квентіна, куди поділась Софі? Дивно, щойно була тут. Софі, ти де? Вилізай. Може, вона біля свого будинка? А може вона всередині? Давай перевіримо. Мамочки, це ж злий Хагі-Вагі! Мабуть, він виграв нашу Софію. Винкін біжи! А -а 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 -а! I'm a Квентін, здається, він відвалився на мій будинок в кізімісі. Фух, не помітив. Майлі не рухайся і прикинься іграшкою. Фух, не помітив. Біжим. <звук> Квентін, якщо знає, ти був класним другом. Ні, ні ні. Тільки не їж нас. Стривай! Це ж взуття Софі. А може, це і справді Софі? Я тебе розкосив. Ой, але ви так весело бігали від мене. Так, здорово ти нас розіграла. О, а до мене прийшла ідея. Може, затусимо у мене в будинку. Залазьте, зараз злітаємо. Готово. Ого, як високо. Дивіться, звідси наші будинки видно. Нічого собі. Це шемимдемс, тільки ось мені дісталась найменша цукерка. Проте, яка велика у мене. Ой-ой-ой, там тобі тільки посміятись. У мене теж цукерка немаленька. Ой, а що відбувається? Ого, нам що доведеться їсти такими руками? Ой, здається, це навіть мило. А ти знаєш, я згоден. Круто виглядає. Так, це цікавий челендж. Ну що, брітні, починай. Окей. От тільки мені треба придумати, як підхопити таку маленьку цукерку. Якщо я поспішатиму, то в мене нічого не вийде. Так, це потрібно зробити повільно та дуже дуже обережно. Упала. але в мене майже вийшло. Так, так, ми будемо чекати довго. Минді, давай ти. Ну, добре. Моя цукерка набагато більше, тому я вважаю, що з'їм її без всіляких проблем. А? Ого, оце так. Цю цукирку можна кинути в стакан, а потім залити молоком. Вже відчуваю, який смачний коктейль у мене вийде. А тепер залишилось тільки гарненько розмішати. Готово. Ну, а тепер саме час спробувати. Отак. Це навіть смачніше, ніж я думала. Я все. Ітан. Так, так, вже приступаю. Ого, моя цукерка не тільки велика і ще й дуже важка. І відкусити її у мене не виходить. Що ж мені робити? Точно можна розбити цукерку кулаком. Так, непогано. Але гадаю, що цього мало. Потрібно перетворити її накрихти. Ось тепер можна спокійно їсти. Оні. Здається, я помилився. Менді, допомагай. У тебе руки поменше, і ти зможеш зібрати ці уламки. Просто, чому б не допомогти старому другу? Ось тримай смачного. Отак, смакота. Велике дякую. Наступна порція? Ага, тримай. О. Як і втомилась, мучитись з цією цукеркою. Зачекайте, у мене вийшло. Друзі, я її спіймала. Серйозно? Ми за тебе такі раді. У нас всіх вийшло. Wow. Ну от, Цього разу мені не пощастило. У мене найменше автомати з жуйками. Проте просто величезний. величезний. Це ви ще мій автомат не бачили. Ось це я розумію. Ого, а це, здається, монетки для наших автоматів. Ага, для мого маленького автомата така сама маленька монета. Ну що, я, мабуть, почну. Обережно, за допомогою пінцета, вставлю монетку в автомат і поверну. Так, тепер піднімаємо. О, а от і мої маленькі смаколики. Спробую. Ой, як смачно! Вау! Я вам так скажу. Може, мої жуйки дуже маленькі, але бульбашки з них виходять непогані. От і я вважаю, що круто. Брідня, тепер ти. Легко. Я свої жуйки запросто дістану. Мені не доведеться вдаватися допомоги всяких там пінцетів. Я зможу спокійно насолодитись тією кількістю, якою захочу. Ого, які вони гарні. А ще неймовірно смачні. Ой. Ну ось, тепер у мене все обличчя липке. І дота яка? От умора. Я навіть відліпити цю мосу не можу. Вона прилипла до моїх рук. Хоч, знаєте, це навіть прикольно. Нічого морзинішого я вже давно не бачила. Що ж, настав час, і мені жуйки спробувати. Мої набагато більше. А значить, їх набагато смачніше ваших. Ого, дивіться, вони схожі на м'ячики для боулінгу. Такі точно за заодинокус не слопаєш. Я навіть не уявляю, яка бульбашка з них вийде. Але на смак це просто нереально. Ну що, гадаю, час спробувати надути бульвашку. Ого, вона дуже велика. Навіть занадто. Здається, ми її втрачаємо. Ого, я лечу. І як нам повернути її на землю? У мене з'явилась ідея. Ось цю масою жуйки можна використовувати як рогатку. Розтягуємо, а от сюди кладемо кульку з жуйки. Прицілюємось і запускаємо. Ой, тільки не це. Не сама м'яка посадка. Ой, друзі, у мене такі гарні зірочки перед очима. Старова, що ти повернулась. О, ні. маленька нотила. Нотила це здорово, особливо, коли її стільки. Це точно. Такої величезної баночки я ще не бачила. Але першою спробую та, якій найменше пощастило. Менді, починай. Окей, це все ж таки краще, ніж нічого. О, ідея. Я не буду їсти нутеллу в чистому вигляді. Краще я намажу її на тости, котрі приготую ось на цій маленькій кухні. Тільки подивіться, які вони милі. Трохи підсмажимо на сковорідці до золотистої скоринки. Ну, а тепер час намастити смачну пасту. Тільки подивіться на це. Здається, це навіть виглядає неймовірно апетитно. Ну, а тепер саме приємне: дегустація. М -м -м, здорово Як вже закінчилось? Ітан, тепер ти. Окей, мені пощастило не тільки тому, що моя нотела велика, а ще тому, що вона малинова. А найкращий спосіб поїдання нотели, звісно, за допомогою пальця. І навіщо вигадали всі ці ложки? Так же набагато смачніше? Точно не треба. Ну, добре. Та навіщо? Не застрягнеш у мене? Ой, моя рука. Вона і справді застрягла. Мені швидше. Мені потрібна допомога. Є в мене одне рішення. Бензопила? Ні, дякую. А дивись, справді. Ой, велике дякую. Ти мене врятувала. Все менті, не потрібна мені твоя допомога. Брітні, твоя черга. Моя ну, не нарешті. Я, між іншим, згодна з Ітаном! Немає способу краще з'їсти нотило, ніж зробити це рукою. Хоча у мене її так багато, думаю, в цьому випадку руками не обійтися. Смакота. Зрозуміла, мені потрібен черпак! Дивись, як здорово я вигадала. Отак. Я просто на сьомому небі від щастя. А знаєте що? Черпак мені все-таки не потрібен. Є ідея краще. Я можу пити з банки. Все ж, негарно. Ти все забруднилось. Так, ну і що? Виходить, я тепер теж смачна.